Я проживаю в Новій Лук'янівці, як говорили росіяни, що це сіра зона. Ми сіра зона. Лук'янівка була перша визволена, а залишилися в Рудницькому Перемозі. І вони куди ж били? Сюди, бо тут наші війська вже стояли.
25 березня декілька добровольчих батальйонів в складі ЗСУ визволяли село Лук'янівку.
Потім 24 березня, десь близько 12 годин дня, я почула шум техніки і бачу, по нашій вулиці зупиняються машини, зупиняються джипи. І з них висаджуються солдати. Я підходжу до воріт і дивлюся, і бачу жовто-блакитні нашивки. Ідуть наші солдати. Я відкриваю хвіртку. Ви знаєте, я перед ними стояла на колінах. Я плакала. Вони біжать мимо мене один за одним, ну, буквально десь на 2 метри відстані. І всі машини отак зупинились на вулиці. І біжать, біжать один за одним. І я вже зрозуміла, що це зайшли наші. Ми їх попитали, може, хлопці, вам щось їсти? А вони говорять, нам нічого не треба, ми вам дамо. І вони виносять батониці і нам дають. Нас там декілька чоловік було. І ми втроїх стоїмо, і ми не знаємо, чим нам їм допомогти. А вони нас тільки просять, ховайтесь. Ми вас просимо, ховайтесь, бо тут буде пекло. І десь хвилин через 20 отут почався бій.
Після вибиття ворога села особовий склад підрозділів залишився на ніч в селі.
Біля мене поряд будинок, біля клубу стоїть закопаний наш град. Я його бачу, я його відчуваю, тому що такий звук снарядів цих, що, ви знаєте, кажеться, підо мною земля розступиться. І я прошу цього хлопчину, наводчик стоїть на криші, не командуйте. А він як сказав, давай. Це трещить усе на світі. У мене криша піднімається і опускається на будинку. Потім я чую тріск і бачу вогнище таке велике. Я його питаю, цього хлопчину наводчика, а що горить? А він каже, ваша церква.
Це церква, яка заснована в 1879 році, була закрита в період радянської влади в 1930 році. І в 1941 німецька окупаційна влада дозволила жителям продовжити богослужіння.
Скільки ми ж тут вже всіх і хрестили, і женили, і сюди ходили, а Пасху святили.
Повністю вона була дерев'яна з унікальними розписами. Російські окупанти чотирма пострілами з танка запалили церкву, і церква ще згоріла.
Ну все, все, вона згоріла. Згоріла, як свічка.
Була вхідна група з повнозростовими іконами двох святих. Ліворуч теж була ікона святого Георгія. Це все була високохудожня робота. Залишився тільки фундамент цієї церкви. В Броварах іще повністю згоріла церква в Заворичі. Теж пряме влучання від російського танка.
В цьому році Пасху святили. Наскільки людей було, ми ніколи не думали, що стільки людей зійдеться. Для того зійшлися люди, що знали, що ми його відбудуємо, що ми його піднимемо.